Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційної п'ятниці 1 лютого. Сьогодні ми вам розкажемо про таке. Небезпечне сусідство. Міська влада протестує проти реконструкції літнього майданчика, що його звели на проспекті Свободи, впритул до залишків міського оборонного муру та церкви Петра і Павла. Внутрішній контроль львівських водіїв на спеціальних курсах вчитимуть гарних манер. Урок від лідера. Львівські хокейні леви зазнали розгрому у виїзному матчі із столичним «Беркутом». Небезпечне сусідство. Міська влада протестує проти реконструкції літнього майданчика, що його звели на проспекті Свободи, впритул до залишків міського оборонного муру 14 століття та церкви Петра і Павла. Ресторан «Вежа Крамарів» отримав дозвіл на проведення робіт з переобладнання у Міністерстві культури. Самі ресторатори запевняють, що замінять лише плитку на підлозі та паркан. У мерії ж б'ють на сполох, мовляв, робітники заливають бетонний фундамент прямо під стародавні стіни храму. Крім цього, після завершення ремонту пам'ятки просто неможливо буде побачити.
Єдиний збережений фрагмент середньовічного міського оборонного муру, а також споруда церкви Петра і Павла, відома як костел єзуїтів, є пам'ятками архітектури національного значення і внесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Попри це, ресторан «Вежа Крамарів» отримав дозвіл у Міністерстві культури на переобладнання свого літнього майданчика.
Це буде літній майданчик. Згідно чинного законодавства, згідно погодженого проекту, ми просто заміни підлоги робимо одної плитки на іншу плитку, кованого парканчика на дерев'яні тафлі. І все. А майданчик літній як існував, як працював, так і буде працювати.
Представник ресторану додає, законність робіт уже перевіряли усі можливі інстанції і жодних претензій не було. Натомість посадовці з мерії лише розводять руками.
У нас нема зараз юридичних підстав зупиняти роботи, тому що вони дійсно мають погодження всі. Ну, але якщо воно буде збудоване, то навряд чи нам вдасться то демонтувати.
Це є пам'ятка національного значення, це є храм, і далі ця школа, і далі мур оборонний. І він, по суті, закритий, забудований. І ми знаємо дуже багато прикладів, що далі відбувається, коли заливаються фундаменти. Наступні кроки, отут є по сусідству кіоск, який отримав фундамент, і потім оформили право власності. І це тепер не кіоск, це тепер капітальна споруда.
У такій ситуації, кажуть чиновники, їм залишається лише одне – чергове апелювати до Міністерства культури. А ще вони звертатимуться до міської прокуратури, яка мала б відреагувати на можливі порушення.
Внутрішній контроль. Обласний осередок Асоціації перевізників Львівщини перевірить усі випадки некоректної поведінки водіїв міських маршруток, так заявив голова цієї організації Іван Веліка. Він пообіцяв, що до порушників буде вжито відповідних заходів. Разом з тим, водіїв збирається навчати і гарних манер. Зі слів голови обласної асоціації перевізників Івана Веліки, ролик, оприлюднений ЗМІ, в якому зафіксована хамська поведінка водія 39-ї маршрутки, викликала у нього шалене обурення. Він проситиме усіх власників АТП, щоб цього чоловіка та його транспортний засіб не брали на жоден маршрут. Окрім того, аби уникнути таких проявів на транспорті надалі, для водіїв проведуть спеціальні семінари, на яких навчатимуть етики поводження з пасажирами.
Ми вже сьогодні пропрацьовуємо спільно з автоучкомбінатом нашим, це Коць Іван Петрович, обласний автоучкомбінат, спільну програму навчання, підготовки і перепідготовки водіїв. Одним з елементів навчання цій програмі ми передбачаємо навчання етичної поведінки водія пасажирського транспорту.
Разом з тим, Веліка не виключив і той факт, що інколи пасажири самі провокують перевізників до агресії. Однак зауважив, що людина, яка обрала професію водія маршрутки, не має права вживати ненормативну лексику та виявляти хамське відношення до пасажирів. Додамо, що у Львові зараз тривають перевірки перевізників. У випадку виявлення порушень мешканці можуть звертатися на гарячу лінію міста за коротким телефоном 1580 або ж 297 5 911. З діда в пана. Проблему різкого підвищення становища людини у суспільстві на сцені театру імені Марії Заньковецької цими вихідними підніматимуть його актори. Вони готують прем'єру вистави сербського письменника Браніслава Нушича «Пані Міністрова». Комедія написана майже 100 років тому, втім вона і досі не втратила своєї актуальності, каже режисер-постановник Алла Бабенко. Так, після отримання високої посади чоловіка неосвічена міщанка невдало користається новими привілеями життя. Як високо злетівши не впасти, дуже низько, знає Олександра Стасишин.
Та я буду не я, якщо я не засуну свого Сіму в якусь ревізію, в якусь комісію, там, а ні, то я перепозичу, та я тобі віддам, за 3 місяці віддам, з відсотками віддам.
Опинившись у безвихідній ситуації, неосвічена міщанка Живка просить грошей у родички, аби просунути свого чоловіка на вище крісло в міністерстві. Отримавши статус пані міністрової, жінка вирішує, що вона найголовніша в усьому світі.
А тому що я пані міністрова, а це інколи важливіше, ніж сам міністр. Доню, дитино, скажи мені, будь ласка, як мене тепер будуть усі називати? Пані міністрова, так? А тепер ти.
Жінка не лише кардинально змінює свій зовнішній вигляд та внутрішній світ, а ще змушує зятя піти від її дочки, бо для неї вона пригледіла достойнішу кандидатуру.
Ти йдеш, та Руська залишається. І я її видаю заміж, тому що для неї знайшлася вигідніша партія. Вона вже тепер не така.
Користаючись становищем чоловіка у міністерстві, Живка залагоджує наболілі питання усіх близьких та далеких родичів. Таким чином, усе вирішується зараз і в нашому суспільстві, переконані заньківчани. І додають, ще на початку ХХ століття автор вдало поєднав комізм ситуації з трагізмом життя. Відтак робота стала класикою.
Вистава з хорошим натяком тим, хто рветься до влади і потім різко падає на саме дно. Оце є жах для тих, хто рветься до влади і нічого не робить. Для людей просто обіцяє, а потім до самого низу падає. Тобто зневіра людей в таку особу, яку вони вибрали, або щось таке, то є найстрашніше, що може бути.
Вона є дуже-дуже актуальна в будь-який час, тому що поки є посади, поки є пані міністрові, такі жінки, які досягають певних посад і вважають, що ось весь світ в їхніх руках, людина, яка потрапляє в світ великі привілеї, посади, і що з нею робиться, і чи ми, в принципі, чи людина готова до такого тягарю, який на нас впадає, який ми дуже хочемо отримати, інколи якусь владу, там, і раптом вона отримає, і чи ми, людина, зможе нас по своїй шиї перенести і пройтися від тих спокус, які її чекають.
Недовго музика грала і не так довго Живка пробула на високій посаді пані міністрової. Залишившись біля розбитого корита, від неї відреклися усі родичі. Чи зможе жінка повернути собі добру славу, можна побачити уже цієї неділі. Прем'єра вистави відбудеться 3, 10 та 20 лютого. Вартість квитків незмінна від 30 до 100 гривень. Олександра Стасишин, Олег Возний, НТА-Новини.
Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. Прокуратура підтвердила та почала розслідувати факти хабарництва на львівській митниці, у яких підозрюються працівники пункту пропуску Рава-Руська. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Львівщини. Стимулом для розслідування стала низка публікацій у ЗМІ. Журналісти писали про вимагання хабарів працівниками цього пункту пропуску під час ввезення в Україну автомобілів. Підрозділами СБУ та прокуратури області проведено низку негласних слідчих дій у зоні діяльності митного поста Рава-Руська. І вже виявлено і підтверджено факти одержання хабарів за пропуск на територію України транспортних засобів, які ввозяться в режимі імпорт. Свої, перш за все, компенсацію за перевезення пільговиків, яку чиновники з мерії у 2011 році мали б розподілити між усіма учасниками мережі автобусних перевезень міста, ратуша перерахувала лише комунальному ЛКАТП номер 1. Йдеться про суму 590 тисяч гривень. Такі результати позапланової перевірки Держфінінспекції у Львівській області. Причому ці кошти були витрачені на фінансово-господарську діяльність підприємства. Матеріали ревізії направлено до Галицького райвідділу міліції.
Жертви негоди на Львівщині від холоду постраждали 107 людей. За даними Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, станом на сьогодні від переохолодження та обмороження у області 87 постраждалих госпіталізовано у стаціонари лікувальних закладів, 11 осіб померло. І далі у новинах спорт. Без свіжої крові львівська футзальна енергія та Сергій Тригубець припинили співпрацю за обопільною згодою сторін. Досвідчений виконавець продовжить кар'єру у команді «Кардинал Рівне». Це єдина кадрова зміна в енергії у трансферний період. Від запрошення бразильців у львівському клубі вирішили утриматися, а російські футзалісти виявилися надто дорогими. Хто, де і скільки коштує в українському футзалі, дізнавався Гліб Вакулюк.
Трансферний період у нашому футзалі традиційно для останніх років пройшов спокійно. Кадрові зміни вітчизняних клубів можна перерахувати на пальцях двох рук. В основному футзалісти мігрують українськими командами. Перехід у топ-чемпіонат Європи упродовж останніх років є надзвичайною рідкістю.
Рівень майстерності раніше був значно вищий, окремо індивідуально вища була майстерність. І тому запрошували до Росії гравців. Це були такі гравці, як Карідзе, Кудлай, Ситін, Попов. Але їх запрошували з однієї умови, що вони отримують російське громадянство. Це пов'язано з тим, що існує в Росії ліміт на легіонерів, і тому вони прагнуть до того, щоб залучати якомога більше бразильців, які все ж таки кращі від українців. Наразі чому така ситуація? Тому що фінансово, в принципі, чемпіонат України досить таки пристойний. Це стосується команд екстраліги. Чемпіонат Польщі, Білорусі, він поступається за цим показником, тому багато гравців і не думають нікуди їхати, все їх влаштовує.
Про фінансову складову своєї роботи футзалісти та представники клубів говорити відмовляються. Наші ж джерела стверджують, що в Україні найбільші зарплати в «Урагані». Там лідери команди отримують близько 4 тисяч доларів на місяць. У «Єнакіївці» та «Енергії» максимальна зарплатня – 3 тисячі умовних одиниць, а в «Локомотиві» – 2,5 тисячі. Плюс футзалісти отримують преміальні за перемогу у матчі та окремо за виконання завдання на сезон. Фінансові запити бразильців стартують із позначки 3 тисячі доларів.
Під кожну ціну є свій бразилець. Тобто це починаючи 3, 5, 10, 15, 20 тисяч. За любу ціну вам можуть привезти і запропонувати бразильця. Ну і як правило, вони, в принципі, ціна відповідає якості.
Конкуренти «Енергії» у чемпіонській гонці «Ураган» та «Єнакієвець» цієї зими підсилилися бразильцями. Львівський клуб також був не проти запросити легіонерів. Спершу планували вийти на російський ринок, але тамтешні футзалісти по українським міркам мають завищені фінансові вимоги. Посередній росіянин отримує рекордну для наших клубів винагороду – 5 тисяч доларів на місяць. Крім того, йому потрібно виплатити кілька десятків тисяч підйомних. Апетити бразильців хоч і помірніші, але і з ними є ризик. Латиноамериканці не хочуть їхати на оглядини, а відразу вимагають підписання контракту. Купувати кота у мішку галичани не захотіли.
Два конкретно бразильці були готові приїхати, але це вже позиція головного тренера Миколи Анатолійовича Сича, що в даний момент, не бачачи, в якому вони стані, в якій готовності, зразу їх заявляти, що це також нерозумний крок, і тому це не було зроблено. І вирішили, що ми своїми хлопцями, які сьогодні є в обоймі, повинні виконувати завдання.
Навіть без свіжої крові «Енергія» повинна здобути золото екстраліги. Кадрового потенціалу достатньо для цього, переконаний Олександр Стефанків. За підсумками 15 турів «Енергія» в турнірній таблиці на першому місці. Але це лише регулярний чемпіонат. Попереду ж на команди очікує плей-офф.
Урок від лідера. Львівські хокейні леви зазнали розгрому у виїзному матчі із столичним «Беркутом» 6-1. За відсутності кращого бомбардира змагань Дмитра Гнітька галичани здалися практично без бою. Завдяки цій перемозі «Беркут» зберіг 20-очковий відрив від найближчого переслідувача. Наразі у лідера чемпіонату 76 очок. Леви з 39 балами перебувають на шостій позиції.
«Беркут» матч із левами розпочав дуже агресивно. За неповних 13 хвилин вони тричі розписалися у воротах гостей. Андрій Недорост оформив дубль, ще одну шайбу закинув Володимир Романенко. Галичани відповіли влучним кидком Віталія Кириченка. Справжній розгром супернику кияни влаштували у третьому періоді, коли голами відзначилися Денис Петрухно, Олексій Янішевський та Максим Абаєв. Отож 6-1 на користь «Беркута».
Переконливий тріумф. Львів'янка Уляна Фрідріх перемогла на юніорському чемпіонаті світу з самбо, що відбувся у Керчі. Вона була найсильнішою у ваговій категорії до 65 кг. На турнірі галичанка провела три сутички. Усі поєдинки вона закінчила достроково. Це єдина нагорода представників Львова на чемпіонаті світу. І цією інформацією ми завершимо наш випуск. З понеділка свіжі новини вам розповідатиме мій колега Андрій Левицький. Я ж бажаю вам вдалих вихідних. Щасти!